На жаль, із негативним присмаком, тому що Білий дім попросив Державний департамент і Міністерство фінансів підготувати список санкцій проти Р Ф, які, увага, можуть бути пом'якшені. Цей список попросили підготувати для обговорення американськими посадовцями із російською стороною у рамках переговорів адміністрації С Ш А про поліпшення дипломатичних та економічних відносин. Про це пише Reuters. І за словами співрозмовників агентства, санкційні відомства зараз готують пропозиції щодо зняття обмежень з окремих юридичних і фізичних осіб, зокрема деяких російських олігархів.
Росіяни готують до думки про можливість відновлення смертної кари. Як повідомляє Центр протидії дезінформації при Ен Б Р О України, російська влада веде зараз відповідну пропагандистську кампанію для населення Р Ф. Публічне обговорення теми застосування смертної кари за так звані злочини українських бойовиків – це також і черговий етап пропаганди ненависті до українців та виправдання загарбницької війни. А ще такими розмовами Кремль просто-напросто хоче ще більше залякати власних же громадян, щоб ті не сумнівалися в необхідності продовжувати війну в Україні.